Про Діму можна сказати тільки позитивно. Він був досить спокійною людиною, позитивною людиною. Він завжди відкликався на всяку допомогу. Мама, батько в нього є. Донька 5 років буде зимою. Маленька білокура донечка Сашенька. І дружина, яка лишилася сама з дитиною. Коли вона пішла в садочок, її вихователька, у них там було завдання про дитячі мрії. І кожен загадував свої мрії. І питають Сашу, каже: "Сашенька, яка в тебе мрія?" Вона каже: "Я хочу, щоб прийшов мій папа, тато".
Я коли останній раз бачила Діму, ми грались на площадці з Сашенькою, і Саша каже: хочу, щоб тато мене попідкидав. І я йду <clears throat> на роботу зранку. Бачу, на площадці нікого немає, один Діма, і підкидає цю Сашу до гори. Це останній раз, коли я його бачила живим.
Чесна людина. На фірмі його всі знали, всі хорошо отзыва, як то кажуть. Він дзвонив до мене, по-моєму, 15 числа, сказав, що він вийшов, не буду казати звідки, все добре, все хорошо. Я йому сказав, що Дімончик, ми тебе чекаємо тільки з перемогою. Але, на жаль, сталося трошки по-іншому.